Я спробував продавати речі через свій інтернет-магазин. І ось що з цього вийшло. Давайте розпочинати. Це канал Товарка TODAY, я Штабур Олександр, 12 років досвіду товарного бізнесу, без реклами, без монтажу. Розпочинаємо. І так, взагалі-то 12 років тому я розпочинав з продажу одягу. У мене була офлайн-точка на ринку, я продавав через соцмережі одяг жіночий і потім продавав на маркетплейсі Prom. Хочу вам сказати так, що попит шалений. Дівчата взагалі завжди купляють собі речі. І байдуже війна, криза, коронавірус, немає грошей, абсолютно байдуже. Вони, як і, ну, поганий приклад, але як і алкоголіки знайдуть гроші для того, щоб придбати собі бутилочку, так і дівчата знайдуть гроші, щоб хтось їм придбав ці речі. Ну, це без негативу, не подумайте. І так, продаються дуже класно. Тим паче, якщо враховувати сезонність, враховувати на який саме одяг, яких розмірів йде найцікавіший, найвеличезніший попит, то все, ви будете завжди на коні, як то кажуть. Але є але. Постійно проблема в тому плані, що якщо ви працюєте по дропшипінгу, проблема в розмірах у постачальника, тому що на зараз є еска цієї моделі, на завтра надходить замовлення, вже цього розміру немає. Це одна сторона медалі. Але окей, у вас вже є свій склад, наприклад, ви вже продаєте зі свого складу, начебто все, ви вирішили цю проблему, це питання. Але люди неправильно вказують свої розміри. Дівчата, вони кажуть, в мене розмір 48-50. А потім вона повертає вам річ і каже, не налізло. А чому не налізло? Тому що в неї розмір там 50-60. <coughs> Повірте, це дуже часто таке в мене бувало. Тому дуже важливо, коли ви продаєте речі, це запитувати, що вони прямо зараз зробили заміри охоплення там грудей, там, талії там, і так далі. І тільки на основі цього, і зріст також треба враховувати, на основі цього ви підбираєте розмір. А чому так? Тому що вона каже, я хочу 48-й. Я кажу, дайте свої заміри. Вона дає заміри, я кажу, вас, вибачайте, але на вас підійде тільки там 52-й розмір. Ні, я 48-й. Для дівчат це просто образа. Для дівчат. Тому треба, зараз я так от аналізую, треба було робити так. У нас така лінійка розмірна, що вона нестандартна, тому якщо у вас 48-й, в нас підійде на вас тільки 52-й. Це було правильно, тому що я такий, я навмисно. Ні, по замірам, по сітці цій, вас розмір 52-й. І вони там навіть матюкались і не купляли в цей момент. Тому будьте розумніші, що ви хочете продавати ефективно, треба це враховувати. В принципі, Що хочу ще сказати, що чоловічий одяг також продається, але я його не продавав, мене учні, клієнти продавали худі, от такого от плану, спортивні костюми, але жіночий одяг — це завжди в топі. Завжди. Але, повторюся, враховуйте сезонність, які платформи підходять під цей товар. Це Instagram, це Marketplace Prom.ua, де я викладаю і також хочу подарувати вам свій міні-курс безкоштовно, в описі до цього відео є вся інформація. І також Google Shopping. Ідеально, три платформи ідеально підходять під цю категорію товару. І офлайн, звичайно, якийсь магазин. Ось і все. Я дуже сподіваюся, що вам було корисно. Якщо так, підтримуйте лайком, підписуйтесь на канал і чекайте на наступні відео. Всім до побачення.